Отримай 190 доларів приблизно за 5-7 хвилин. І плюс по 80 доларів за кожного реферала, якого ти запросиш по своїй реферальній ссылці за допомогою Telegram-бота. Як бачите, я вже отримав 419 доларів. Це я отримав за трьох рефералів і плюс за те, що сам зареєструвався. Як ми бачимо, монетка росте, тому в неї є потенціал. Її лістинг буде 15 числа цього місяця. Тому поспішай виповнити дроп. Ось інструкція. І так, переходимо по ссылці на Telegram-бота. Перейшли, нажимаємо старт. Одразу після того відправляємо свій юзернейм Телеграма. Після того нажимаємо Next, нам вискакує AIT Info, Next, Twitter Task. Переходимо до них в Twitter. Робимо ретвіт будь-якого їхнього поста до себе на сторінку. Коли зробили ретвіт, переходимо до себе на сторінку, копіюємо посилання на цей ретвіт, копіювати посилання, вставляємо в Telegram його. Ось я вставив, мені написав Final Task. Потім ми заходимо в Binance, сюди. Заходимо на DeFi гаманець, вибираємо DeFi гаманець, нажимаємо "Отримати", пошук символа, пишемо AI, AIT, ось вона. Нажимаємо "Ваша адреса", копіюємо і знову вставляємо в Telegram. Як тільки ми вставили, ось я вставив, мені пише, що в мене є 50 тисяч токенів. Я одразу ж вибираю withdraw, вивід. Після цього на протязі години вам приходять кошти на рахунок. Ось і все. Ось і все. Ми виконали дроп, тому переходь по ссылці, виконуй дроп, забирай свої 190 доларів. І плюс приблизно десь 80-70 доларів за кожного реферала, якого ти запросиш. Якщо щось не зрозуміло, пиши в коментарі, я тобі допоможу. Ссылка на бота буде в коментарях.